Нормально, нормально. Доброго дня, ми з України. Всім, хто цікавиться, всім, хто цікавиться посівною технікою, можливо, буде цікаво це відео. Хочу розповісти про мій досвід використання цієї сівалки. Сівалка Церера від РЕМСИНТЕЗ. Сівалка цікава, але з деякими нюансами, як завжди. Відео про сівалку. Так, е, ну зараз по, пам- по пам'яті спробую трохи перерахувати те, що я пам'ятаю, які нюанси. Ну, по-перше, це маркер. Комплектація йде. Я зараз скажу е, так коротко. Спробую потім пояснити у відео, як воно було тоді, тоді, коли вона прийшла. Вона прийшла з затримкою і тому зразу почала, ну так, якось так воно склалось, що почали нюанси випливати з самого початку. По-перше, це маркер. Довжина маркера різні. Тобто виробник вирішив, що всі мають працювати по правому колесу колеса. І тому з однієї сторони маркер дуже довгий, з іншої він дуже, то, дуже короткий. Ну, тому мені прийшлося, не чекаючи, поки мені вишлють стійку маркера подовжену, мені прийшлося зробити самому, її подовжити. Це перше. Друге, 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 з чим я стикнувся, це відсутність сервісу, відсутність запуску в роботу. РЕМСИНТЕЗ відмовився їхати до мене, хоча це було прописано і в договорі поставки, і, я так вважаю, хоча це окремо ніде не прописано, я так вважаю, що цей виїзд і запуск, і наладка, і запуск роботи Він вже входить в ціну цього агрегату. Але вони не виїхали. Ну, по телефону він мені дав пару рекомендацій. Рекомендацій вистач... не вистачило для того, щоб, для того, щоб правильно налаштувати сівалку. А саме це стосувалось налаштування вакууму. Тут є два таких клапана. Сервіс РЕМСИНТЕЗ мені пояснив, що для того, щоб запустити сівалку, запустити вакуумний, вакуумну турбіну, потрібно цей перший гвинт викручувати і дивитись на вакуумметр, і тоді вже регулювати, ну, їм. Про другий нічого не було сказано. Тому, ну, я спочатку, чесно кажучи, вирішив, що це якийсь запобіжний клапан, регулювання цього запобіжного клапану, і вирішив його не торкатись. Але вакууму не вистачало. Почав шукати, як вирішити це питання. І е, ущільнював саму турбіну. С этой стороны приклеим уплотнитель для дверей. Работаем под звуки сирены. Це перше. І ущільнював оці торцеві частини сівалки, рами сівалки. Ось моє ущільнення. На соняшнику вона сіяла на заводських дисках. До речі, комплектація йде з двома, двом, двома пакетами дисків. Так, оце комплекти дисків для цієї сівалки. Зараз розділю їх. Оце нуль три на двадцять шість. Ось такий диск. Отут, от, з іншої сторони, ну я тут вже трохи тут під, підтирав наждачкою. Ага, до речі, ну, покажу. Тут по кожному окремому елементу тут є питання. Ну, ось, до речі, по дискам. Такі диски, якісь такі закл... заклепки такі чудні.
Як на мене, трошки чудні. Ось тут розсвердлено. Це не я свердлив, це заводське таке. А з цієї сторони, ось дивіться, якісь такі якісь цікаві бризги, чи що це таке від, ну, мабуть, коли отвір робився, чи лазером, чи чим там, я не знаю, чи плазмою. Ось такі бризги. Це на цьому, всьому цьому комплекті нуль три на двадцять шість, а також на цьому комплекті все те ж саме. І заклепки такі трохи чуднуваті, і таке отвір такий розсвердлений, і такі ж самі бризги. Ну, тут трошки менше, чи тут я вже десь я тут вже їх шурухав. Ось. І коли сталася проблема е, з нестачею вакууму при переході сівби на кукурудзу, тоді я розмовляв опять з заводом. Мені рекомендували, рекомендували придбати у них ще один комплект, ось отакий. п'ять з половиною на двадцять шість. Ну, але е, дякую, звичайно, я заводу. Але я дякую заводу, а вони вирішили мені його презентувати безкоштовно. За... І ось дивіться, яка якість цих дисків. Бачите? Ніяких фасок, розсвердлень, ніяких бризк нема. Ні тут, ні тут. Ну, це зовсім інша якість. Я не знаю, хто робить ці диски, хто робить ці диски, але вони зовсім різні. Так, це по дискам. А, ну тобто, значить, там була така історія. Я це все знімав там і показував, але це дуже багато монтувати, чесно кажучи, розкажу так в двох словах. Тобто я поставив ці, ці диски, але все, все одно їх не вистачає. Як це проявляється? Не вистачає вакууму. Погано прилипає кукуруза. Тобто іде, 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 потім хоп одної нема, хоп другої нема, хоп дві-три нема. Тобто не вистачає сили вакууму, щоб притягнути кукурузу до отвору.
Це ж я почав шукати. І так, і так шукав. В кінці кінців я вирішив все ж таки на свій, на свій страх і риск, і страх і ризик покрутити ще цей винт. І, о чудо! Вакуум почав додаватися. Ну, це я ж не можу знати все. Але завод мені цього не розповів, як правильно використовувати ці всі налаштування. Все, вакуум з'явився більше, стало гарно притягувати кукурудзу і діло пішло. Так, далі, ще по маркерам, до речі. Е, ось тут стоїть штуцер з маленьким отвором. Ну, отвір маленький, звичайно, там десь, ну, може, міліметра, може півтора, але все одно його не вистачає. І маркери піднімаються швидко, піднімались швидко. І бачите, що зігнули і один, і другий. Е, тому, як я, я це вирішив теж, е, в отвір ще додав, ну, таку маленьку, тоненьку проволочку. Тобто ще отвір зменшився, ну, десь ще наполовину. Це теж треба враховувати. Е, ну, там я її закріпив і так, і з іншої, і з одної, і з іншої сторони, щоб вона ніколи не ділась. Тобто це вже працює, ну, нормально. І тепер вони піднімаються нормально, потихеньку і не гупають по краю. Е, далі ще такий момент. При, е, в загонці, при розвороті на краю поля е, оба маркера висять. Висять оба. Ну, тут немає такої, немає такої можливості, щоб оба маркери можна було підняти, або один підняти, а потім інший підняти. Ну, якось так. Вони регулюються або один піднятий, один е, опущений, або оба опущені, ну, можливо, так. Тому вони висять, і на розворотах їх і е, гойдає. <clears throat> Е, ну, гойдає не, не те слово, а гой, е, справа в тому, що на поворотах вони грибуть землю, вже посіяний край вигрібають. Тому прийшлось зробити такі, на швидкоруч, зробити такі е, обмежувачі. Ну і тоді вони вже стали чуть вище над землею, і вони вже не черкали. Не черкали. Далі, по висівному апарату. Він якоби турецький.
Туреччина, але ніде я не побачив м- якогось турецького надпису. Більш того, бачив дуже багато якихось підтертостей, е- додаткових отворів і таких, навпаки, отаких от затирань. Ага, ще один момент. Збро... Скидувач насіння. Скидувач насіння представляє собою отакий механізм. Отак от ворочаєш і тут дивишся, а тут ось так. Так от, такий момент, ну такий, начебто такий маленький момент, але коли налаштовуєш, там дуже важливо, ну, буквально, мабуть, там пів міліметра. І тут є люфт на цих зуб'ях, коли на цих зубочках є люфт. Такий маленький, але він важливий. Ну, нічого зараз я не можу зробити. Прийшлось якось підлаштовувати, але вважаю, що цього не, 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 не має бути. Так, ну це так, коротко, швидко. Коротко, швидко, але вже час, час біжить. Так, що ще? Що ще в мене тут було? Оця пружина, оця лопнула і одна, і інша. Прийшлось загнати її додатково і впихувати як, як є. Е, ще момент. Ще момент. З лівої сторони привід висівних апаратів, а з правої сторони е, привід е, туків, мінеральних добрив. І скажу вам, що, що тут не вистачало, судячи по таблиці, не вистачало обертів для висівання. Тобто максимально вона могла висіяти на тих зірочках, які були рекомендовані по книжці. Максимально вона висівала десь сто — сто п'ять приблизно кілограмів. Що мені прийшлось зробити? Прийшлось мені оцю зірочку, ні, де тут була оця, двадцять один. Поставив я тут трохи, чи то есть дев'ятнадцять тут було. Поставив я, не видно. Ну, тобто, прийшлось трохи влізти, щоб збільшити. Але по книжці, ну, там не, не кажуть, що треба Приставляти десь інде, ніж ці, ці зірочки. Ну, такий момент, начебто такий і не дуже важливий, неважко це зробити. Так, ну це так, що швидко згадав. Так, ось ця система. Значить, це е, гідронасос, да, через редуктор, вона в ОМ одягається. І ось я її зняв, і якось, ну, ось, нема місця, куди його дівати? Ну, куди? Якась там вішалочка потрібна бути. Ну, якось так незрозуміло трохи мені, як його куди дівати. Що ще хотів сказати. Оце віконце мені теж прийшлось допрацювати. Ось тут був такий язичок, який не дозволяв відкрити його більш ніж отак. І все. І далі не зрозуміло, як там буде випадати зерно, залишки. Тому після допрацювання вже відкривається ось так. І тоді вже це добре. Ну, трохи недобре те, що рука одна зайнята, треба його тримати. Ну, а в принципі, тут туга пружина сама закривається. Ще один цікавий момент по Церері. Знімаємо зараз цепочки на хранення, на консервацію. Так, і ось такий цікавий момент. Цей вал ось чудово крутиться, все нормально. А тепер дивимось на цей вал. От воно вже туго. Нема нічого, зубків немає ніяких, тільки чотири підшипники. В цілому можна сказати, що вдалося її налаштувати на більш-менш нормальну роботу. І висівні апарати, і глибина, і розташування насіння, і потім вже і висів самих добрив.
вакуум, ну, тобто все це в, в комплексі вже вдалося е, налаштувати, і вона сіє, може сіяти нормально. Може сіяти. І вона посіяла. Але всі ці труднощі, з якими прийшлося стикнутися на початку її використання, мабуть, додали мені трохи сивини. Ну що ж, мабуть, така, така доля. Ще що хочу сказати, не викладав відео по її роботі раніше, тому що це все було в період активної фази бойових дій в нашій державі. В нашому регіоні безпосередньо бойових дій не було, але вони були за п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілометрів від нас. Це дуже було чутно. І настрої, і настрій був такий, що ну, не до відеозйомок. Тому вибачайте за затримку. Якщо є питання, задавайте.